Бідний мій татусь, як же я тепер буду без тебе?
Припини скиглити.
Якщо він помре, я теж помру.
Тихіше. Надійку налякаєш.
Яка ти безсердечна. Ти взагалі розумієш, що ми втрачаємо нашого тата? У мене серце обливається кров'ю його наш, аж в очах темніше.
Викликати тобі лікаря?
Знущаєшся?
Візьми себе в руки. Тобі зараз треба думати не про себе, а про те, як нам втримати бізнес, поки батько хворіє.
Та ніяк, нам все трималося на татові.
Ай, гидко на тебе дивитись.
Слухай, то не дивись. Це взагалі ти винна. Це ти з ним працювала. Ти ж бачила, як він багато працює. Ну хіба ти не могла переконати його більше відпочивати?
Яка ж ти дурепа, Боже.
А в тебе немає серця.